Україна не контролює 409 кілометрів кордону з Росією. Про це каже голова Державної прикордонної служби Віктор Назаренко.
І 0,6 Процедура погодження плану загальмувала його затвердження прикордонної служби з наявною інфраструктурою.
Він на засіданні Кабміну презентував оновлений проект будівництва та облаштування українсько-російського кордону "Європейський вал". Перший варіант, який називали "Стіна", зі слів Назаренка, задорогий.
Проект плану був розглянутий на засіданні уряду 5 вересня минулого року за участі Президента України.
Витратити на нього планували майже 8,5 мільярдів гривень. Тобто вартість облаштування одного кілометра сягала 4 мільйонів. Після опрацювання проекту, каже Віктор Назаренко, кошторис робіт може зменшитися принаймні вдвічі.
15 жовтня під час робочої поїздки до Харківської області Прем'єр-міністром України було затверджено. Орієнтовна сума витрат на облаштування одного кілометра кордону на першому етапі, тобто цього року, реально може становити не 3,7 мільйонів гривень, як планувалося раніше, а не більше 1 мільйона гривень, залежно від умов місцевості та наявної прикордонної інфраструктури. Вартість робіт на інших етапах потребує додаткового вивчення і об'єктивізації.
Стіну на кордоні з Росією вже почали зводити. Зі слів голови Держприкордонслужби, вирили 144 кілометри протитанкових ровів і збудували майже 90 кілометрів інженерних загороджень.